Привіт! Ми у Довгинцівському районі!
І хоча у нашому районі, можливо, немає ніяких цікавинок, можливо, мало місць для відпочинку, але саме тут, з цього місця, розпочинаються всі мандрівки.
Якщо ваше серце відкрите до подорожей, поїхали з нами!
Мій район оповитий Інгульцем, який стрімко несе свої води у простору далечінь. Можливо, саме тому він має назву Інгулецький. Це край працьовитих людей, зелених вулиць, сучасних будинків. Це місце, де у кладових землі заховані потужні ресурси руди. Інгулецький район – це Марс на землі Криворіжжя.
Вас вітає мій улюблений металургійний, зелений і сучасний, яскравий і гомінкий, рухливий, живий. В ньому живуть люди, які цінують своє коріння.
Привіт! А ми в Покровському районі. А ви знали, що Покровський район – самий зелений район Кривого Рогу? А ще тут можна поблукати уявним лісом. А ще тут можна круто відпочити. І зануритись у найчарівніший час життя – дитинство. Приїжджайте, і ми вам таке покажемо.
Щастя, щастя, щастя! Я щаслива, що я живу в Саксаганському районі, тому що тут є все: дитячі майданчики, навчальні заклади та безліч місць для відпочинку. А зараз я вас відведу в осередок щастя, де воно накопичується, помножується і розливається нескінченним потоком. Здогадались? Ми з вами у парку щастя. Тут завжди безліч дітей, панує романтична атмосфера. Хочете бути щасливими? Приїжджайте до нас.
Я люблю своє місто. Я люблю наш Тернівський район. Мені подобається наш ботанічний сад, який дивує нас своєю красою в будь-яку погоду.
Кривий Ріг – це місто любові, і ми з вами знаходимося у Центральному міському районі. Тут переплелися історія і сучасність, духовність і мистецтво. Саме тут Інгулець ніжно обіймає у своїх обіймах Саксагань.
I love Кривий Ріг!
Кривий Ріг! Ми тебе любимо!
Ти перлина держави і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.